Питання до людей, соцопрос. Що вас більше всього не влаштовує в житлі на роботі за кордоном? А сьогодні переводили, було 5 жінок, там дівчата, жінки. В общем, заїхали вони, не буду казати куди, не буду казати, від якої компанії. І супер ужасне житло. Ми їх переселили, їм повезло, їм попалась квартира на 5 людей. Я бачив фотографії цієї квартири. Ось показую, реально нормальна квартира, багато хто із нас живе в гірших умовах. Тобто там холодильник з морозилкою, нормальні дивани, там по 2-3 чоловіка в кімнаті людині. Питання: от ви заїхали за кордон, що вас більше всього вибішує, кумари, я не знаю, розбитий унітаз, не закриваються двері, надо когда сидіть, держать двері і так далі. Нельзя сходити в туалет або вдвох. Дівчата ходять вдвох, це дуже незручно, але я чув, що таке є. Друге, що, ну, двох'ярусні кроваті рідко зараз зустрічаються. Я не знаю, що 4 людини в кімнаті, що хтось храпить, що черга на кухні, не вистачає гарячої води в бойлері. От просто цікаво, що от людей, які дивляться, напишіть коментарі, от що вас більше всього не влаштовує в житлі. Чекаємо відповіді.